Підтримка військових та їхніх сімей – головне питання засідання Ради громад. Серед присутніх – голови місцевого самоврядування та обласне керівництво. Очільників на місцях просять допомагати захисникам та їхнім сім'ям. Зокрема, голова департаменту соціальної підтримки анонсує зміни в державній програмі. Стосуються вони знижки у 50% на комунальні послуги. З 1 січня 2023 року кошти будуть надходити безпосередньо на рахунок.
З 1 січня ці виплати будуть усі монетизовані. Що це означає? Це означає, що будуть виплачуватися грошима. Тобто, якщо субсидію ми всі вже отримуємо грошима і ми знаємо, що це за процес, то пільги до цього часу ще значна частина отримували люди безпосередньо, перераховували на рахунки надавачів житлово-комунальних послуг. Люди стикнуться з 1 січня з тим, що їм прийдуть повні рахунки з повною вартістю послуг.
Стосуватимуться ці зміни усіх пільгових категорій. Також учасники бойових дій мають право на державну одноразову виплату, так звану до 5 травня. Її розмір щороку різниця. Держава оплачує і професійну адаптацію військових, а також раз на 2 роки забезпечує путівкою у санаторій. Окрім державних, на Рівненщині працює також обласна програма грошової допомоги військовим та їхнім сім'ям. Нещодавно її продовжили до 2025 року.
Є різні суми допомог. При формуванні бюджету обов'язково будуть враховані максимально можливі бюджети і ресурси для виконання цієї програми. Але головне, що наша обласна програма спонукає в бюджети територіальних громад закладати так само кошти і приймати відповідні програми на рівні вже територіальних громад.
Наразі подібні програми діють у 16 територіальних громадах області із 64. Здебільшого влада на місцях має декілька документів, які надають пільги військовим та їхнім сім'ям. Зокрема, у Здолбунівській громаді безкоштовно харчують школярів, чиї батьки є учасниками бойових дій. А також тамтешня влада оплачує із бюджету церемонію поховання. Наразі, анонсує міський голова, працюють над програмою пільгового перевезення військових у громадському транспорті територією громади. Додає, грошей у таких питаннях не рахують.
Це саме найменше, що ми можемо зробити для родин загиблих.
Голова обласної ради просить очільників громад допомагати сім'ям військових та захисникам, надавати консультації щодо виплат, а також формувати програми соціальної підтримки на місцях. Під кінець засідання Ради громад Андрій Карауш нагородив волонтерів, а також привітав голів громад із прийдешнім днем місцевого самоврядування. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.